Нескореність українського духу та прагнення до єднання вшановуватимуть фестивалем волі. У Івано-Франківську його проведуть вперше з ініціативи відомого історика Володимира Грабовецького. Впродовж двох святкових вихідних двадцять третього та двадцять четвертого серпня містом ходитимуть трембітарі та кіннота, силачі-спортсмени й музиканти-духовики, а також легендарні опришки, щоправда костюмовані, та їхній очільник, народний герой Олекса Довбуш. Іменем останнього й назвали новий фест.
Звичайно, що це не є данина самому Довбушу як такому, це данина цілому опришківському рухові, цілому, цілій такій високому духові, карпатському високому духові і цілої цієї Західної України у тому прагненні свободи і прагненні визволення від різного гатунку всіляких пригнічувань.
Визвольна діяльність опришків, на думку Віталія Чупака, невід'ємна складова європейського героїчного духу за волю. В такому контексті й позиціонуватимуть надалі Довбушфест, який прагнуть зробити традиційним. Ані Київ, ні Львів не запропонують нічого подібного, переконані місцеві організатори. Тож дійство має усі шанси вирізнити Івано-Франківськ у дні відзначення української незалежності та привабити на Прикарпаття гостей.
Я знаю, що в суспільстві сьогодні є різні думки стосовно проведення чи не проведення цього заходу, але, незважаючи на все, ми маємо пам'ятати, що ми є українці, пишатися тим, що ми є українці.
Ми не маємо права падати духом. Ми повинні зараз цей дух тримати. Колись було гірко, і люди співали. Сідаючи біля вогнища, тим більше Довбуш, я думаю, після важкого дня біля вогнища своїми побратимами. Це традиційно, і я цілком підтримую і всіх запрошую. Приходьте з дітьми, це так важливо.
У програмі Довбушфесту спортивні змагання, історичні вікторини, етнічний ярмарок, перегляд українських кінострічок та святковий концерт під гаслом високого духу. Таку музику уособлює культовий київський гурт «Кому вниз». Серед учасників також франківські коралі, косівські гуцули та ужгородці триста вісім. Віддадуть належну шану і розвиткові патріотичної дитячої пісні. Для неї виділили окрему сторінку фестивальної програми.